Якщо у людини є болюче місце, тим паче тригерне укорочення, набряк, біль банальний, використовуйте спочатку ось таку резинову насадочку, яка допоможе зняти набряк і зменшити больове відчуття. Вибираєте середню швидкість, знаходите місце напруженого болючого м'язу і під вагою перкусора, трішечки добавивши ваги, утримуйте в одній позиції для того, щоб перемістився набряк з цієї ділянки в іншу. Протримали тридцять секунд хвилину, перемістилися вздовж напруженого м'язу або вздовж травматизованої зони. І кожен раз переміщаєтесь, поки не пропрацюєте всю територію. Після цього переходите на фасціальну насадку для того, щоб прибирати фасціальний спаєчний процес. Вибирайте також середній варіант швидкості під кутом сорок п'ять градусів і працюєте або вздовж м'язу, притримуючи насадку, або по місцю кріплення м'язу. Слідкуйте, щоб не було травматизації кісткових структур. Закінчити можете ішемічною компресією, для цього використовується така плоска насадка і без практичного зусилля, тільки вагою перкусора. Знайшли залишкові, де у нас є явище напруженого м'язу, поставили насадочку і вагою самого перкусора. В такому випадку не буде травматизації м'яких тканин і буде достатньо потужна ішемічна компресія. Таким чином, без особливих больових відчуттів ви пропрацюєте свою травматизовану територію або е, тригерне укорочення з максимальною ефективністю для пацієнта. Такий цікавий лайфхак. Якщо ви не хочете пошкодити шкіру пацієнта, нанесіть незначну кількість масла, і це захистить шкіру від пластикових насадок, і ви позбудетесь травматизації шкіри.